Вітаю, колеги! В цьому відео розберемо основні симптоми, які допоможуть розпізнати туберкульоз. Туберкульоз може вражати різні органи тіла, але найчастіше патологічний процес зосереджується саме в легенях. І саме легеневий туберкульоз є загрозливим з точки зору епідеміології, бо він передається повітряним шляхом. Тож на ньому ми і зосередимося. Зазвичай туберкульоз має декілька клінічних симптомів та проявів. Захворювання може розвиватися непомітно протягом кількох місяців. Загальне погіршення стану проявляється у вигляді зниження працездатності, втомлюваності та слабкості. Як правило, людина спостерігає незначний підйом температури тіла до 37-37,2 градусів за Цельсієм. Хоча за тяжких форм може бути й сильна гарячка. Ще для туберкульозу характерна сильна пітливість вночі та зниження маси тіла без визначеної причини. Кашель, який проявляється при туберкульозі, має періодичний характер, зазвичай з мокротинням і триває понад 2 тижні. Під час фізичного навантаження у людини з туберкульозом може з'явитися задишка, тобто утруднене та прискорене дихання. Але це частіше трапляється при важких формах туберкульозу з великим ураженням легенів. У таких випадках також можливе кровохаркання. Якщо туберкульоз поширюється на плевру, оболонку легенів, може виникати біль у грудній клітці. У дітей, окрім зазначених симптомів, першими проявами туберкульозу можуть бути втрата апетиту та погана прибавка у вазі, а також незвична стомлюваність, зниження грайливості або зниження активності. Наразі ми розглянули основні симптоми туберкульозу. Користуйтесь цією інформацією при роботі з тими, про кого ви піклуєте. Останні 2 роки Лариса разом із дітьми постійно переїжджають з місця на місце в пошуках кращої долі, адже їх рідне місто майже повністю зруйноване внаслідок військових дій. В березні 2022 року жінка разом з дітьми виїхала за кордон. Евакуація відбувалася в складних умовах. В переповнених вагонах потягу люди сиділи майже один на одному, по 12 осіб в кожному купе. Згодом Лариса помітила в себе зміни у стані здоров'я – слабкість, сильне схуднення, швидку втомлюваність, але все списувала на переїзд та нервове напруження. До лікарні не зверталась через брак інформації та мовний бар'єр. Повернувшись в Україну, родина оселилася у невеличкому селищі на Закарпатті. В цей період симптоми захворювання продовжували загострюватися, але жінка знову зволікала із зверненням до лікаря, бо жила дуже віддалено від міста, де можна пройти обстеження, а коштів на дорогу не вистачало.
Лише через півроку жінка з дітьми повернулася додому в рідне місто, де фахівець із соціальної роботи, до якої з різних питань не раз зверталася Лариса, оцінивши ситуацію жінки, порекомендувала пройти необхідні обстеження на туберкульоз. Соціальний працівник надала Ларисі контакти сімейного лікаря, у якого на той час були вільні місця для укладання декларації, уточнила графік роботи та особисто супроводжувала жінку на діагностику до лікарні. На жаль, діагноз туберкульоз у Лариси підтвердився. Наразі вона розпочала лікування і почуває себе значно краще. До того ж, жінка вирішила більше ніколи не нехтувати своїм здоров'ям. Дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео!